Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, субота, неділя, дев'яте-десяте серпня. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої запитання. Більше прогнозів ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся, ознайомлюйтеся. І давайте подивимося, що нам принесуть вихідні по активності, що нас з вами чекатиме, так, субота та неділя, якою вона буде. Так, наслідкові енергії йдуть, на жаль, на вихідні. Місця пов'язані з водою, водні об'єкти поблизу води, тобто це може бути місце поблизу водойми води, а може бути водний об'єкт. Також місця пов'язані з військовими структурами, дисципліна, все, що пов'язано з структурними режимними об'єктами. І транспорт. Транспорт. Місця пов'язані з транспортом. Дуже емоційно і фізично тяжко через відпрацювання захисту і все одно втрата часткова ресурсів. Тобто захист буде працювати, особливо що стосується самих дронів. Тобто і все одно ми матимемо часткову втрату ресурсів на вихідних. Так. Дуже напружена ще ситуація навколо місць, пов'язаних з навчанням. Високі житлові будинки, дуже багато іде руху, переміщень, і це буде дуже піднімати тривожність, так? Такий стан внутрішній. Так, давайте подивимося. Вихідні. Субота, неділя. Дивимося, що наша країна, так, як все це. Темний період доби більше, як завжди, руху, напруги, так, переміщень. Місця пов'язані з транспортом, вокзали, стоянки, там, де багато автівок, інфраструктура може страждати тут наслідкові енергії, тому, будь ласочка, ми з вами реагуємо на повітряні попередження саме на вихідних. Місця пов'язані, знову ж таки, з навчанням та релігією. Тобто місця, місця пов'язані з навчанням та релігією. Будьте дуже уважні і обережні. Значить, підводимо підсумок. Транспорт, водні об'єкти, військові об'єкти, навчання, релігія, навколо будинків переміщення та збиття у перевагу.